Наймасштабніший, незвичний і стартував уперше. У Скадовському районі проходить чемпіонат України з футболу. Щоправда, у ньому беруть участь не чоловіки, а дівчата, яким більше 16 років. Найпопулярніша гра у світі вже давно захопила і прекрасну половину людства. Поки в українських дівчат досягнення скромні, але саме такі змагання сприяють підвищенню футбольного класу.
Майже півтисячі учасниць, близько двох десятків команд з різних міст України. Їх в найкращих українських традиціях з хлібом, сіллю, пам'ятними подарунками та квітами зустріли організатори і господарі масштабного спортивного заходу.
Я хочу, щоб кожний вихід на поле був перемогою для вас. Я хочу, щоб після закінчення нікого з вас переможених не було.
Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд на Херсонщині стартував уперше за історію незалежної України у курортному Скадовському районі. Змагання проводять за незвичною схемою в одному регіоні на двох футбольних полях у Новомиколаївці та у Скадовську.
Ми пішли на зустріч Херсонщині, Херсонській обласній федерації футболу, яка запропонувала, мотивуючи тим, що мало змагань проводиться на Херсонщині всеукраїнських. Вони вийшли з пропозицією, попросили виконком Федерації футболу України і комітет жіночого футболу підтримав цю пропозицію. І ось я дуже, наприклад, задоволений, що на Херсонщину з'їхалися 21 команда з 18 областей України. Такого, кажуть, ще не було.
На полі матч між футболістками з Києва та Чернігова. Боротьба за лідируючі позиції напружена, нервують і дівчата, і їх тренери. У результаті 1-1. Команді з Чернігова лише 2 роки, але вона згуртована і працьовита. Валерія розповідає, назавжди полюбила футбол і мріє вийти навіть на світову арену.
В детстве бегала постоянно с мальчиками там. Мне это понравилось. Потом у меня в школе появился кружок, и я пошла туда. У меня получаться начало. Меня заметили тренера городские. Ну, пригласили, там начала играть, уже на соревнования ездили. Ну, уже без него как-то не представляю своей жизни.
Ще вчора наші сусіди-миколаївці програли харків'янам 5 м'ячів. Сьогодні вони перемогли, забивши на один гол більше команді із Житомира.
Могли больше забивать, было много моментов, но надо подтянуть реализацию. Вроде настрой хороший, все готовы, все боролись. Спасибо всем за игру.
Господарі чемпіонату – збірна команда Херсонщини «Золота Нива», у складі якої в основному дівчата із Цюрупинського району, не дуже задоволені своїми результатами. Під час першого матчу їх значно перегравали переможці минулорічного чемпіонату – команда з Умані. Вдруге грали з волинянами, де команди один одному не спромоглися забити жодного м'яча.
Я не дуже задоволена нашою ігрою сьогоднішньою, тому що наша команда не собрана, і в следующий раз, сподіваємося, що буде все лучше.
Ініціатива провести чемпіонат всеукраїнського рівня на Херсонщині належить обласній федерації футболу. Самі її представники надіслали відповідний запит до Києва, а там не відмовили. Адже таке змагання природно проводити на Чорноморському узбережжі. До того ж вони є важливим популяризатором дівочого футболу.
Я думаю, що на місцях буде більш активність, зацікавленість керівників спортивних школ з тим, щоб вони розвивали жіночий футбол. Тому ми запросили сюди. Ну і, по-перше, клімат у нас дуже такий благоприятствує тому, щоб проводити ці змагання іменно у вересні місяці.
Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд триватиме до 26 вересня. Його закриття збігається із черговим днем народження Скадовська. Тетяна Мандибура, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».